Я хоч і військовий, бувший колись мав справу, але е, коли летить е, штурмовик, і оце е, звук оцього піке і е, е, розрив е, бомби, це п'ятсоткілограмової, і коли це все рушиться, це ну, таке не дуже хороше відчуття. І коли виходиш після цього і дивишся, що напроти дом, який зложився як карточний домик, а люди сидять там у підвалі, і їх завалило.
Повернулися до Бородянки і почався процес відновлення. Нам дуже пощастило, тому що наш будинок вцілів, хоча під нього залетіла п'ятисоткілограмова бомба і не розірвалася. Нам пощастило, але ж вікна, двері, все було відчинено, квартири були розграбовані. Діткам нема було куди, куди повертатися, тому вони ще знаходилися у нас в Тернополі. Так як наш центр, Бородянський центр соціально-психологічної реабілітації, де я працюю юристом, він був розбитий, знищений. Ми працювали в ліцеї, там знаходилися всі організації Бородянщини. На той час ми допомагали людям, які постраждали, в яких знищено було житло на сто відсотків. Ми займалися як психологічною підтримкою, юридичною підтримкою. І таким чином ми відновлювалися самі, допомагає іншим.
Перша мобільна клініка була е, зроблена в дві тисячі сімнадцятому році, у лютому. Це був час, коли Київ був переповнений біженцями, коли маса сімей воїнів АТО теж страждали від того, що е, немає чоловіків і нікому фактично вирішувати багато їхніх питань зі здоров'ям. І тому клініка Ангелія з того часу почала надавати допомогу. Ми їздили багато разів на схід, у Донецьку, Луганську область. Потім ми переключилися на більш мирні території, на ті території, які прийняли біженців ще при першій хвилі російської навали. З часом клініка росла, трансформувалася, і ось уже в дві тисячі двадцять другому році ми з новою силою відкрили нашу діяльність, ми докупили новий транспорт, і зараз все більше і більше ми працюємо спочатку для тих, хто по-, хто був біженець, бі-, зараз для тих більше, хто, власне, був на окупованих територіях, тих, хто втратив житло, не має доступу до медицини, а також на тих територіях, які нещодавно були звільнені українською армією.
Я сама сьогодні відвідала кабінет жіночого здоров'я, чим стала дуже задоволена. Гарні фахівці, висококваліфіковані спеціалісти у вас працюють, дуже приємні люди, <laughs> чуйні, турботливі, з чувством гумору. <laughs> Мені дуже сподобалось, ви робите гарну справу, за що хочу вам подякувати.
Я теж щиро вдячний вам за те, що ви приїхали в нашу Бородянку, і це дасть людям, ну, я вам скажу, поштовх на те, що Е, Життя продовжується і про них піклуються.
Я думаю, що всі, хто сьогодні тут знаходиться, розділять зі мною це і буду дуже вам вдячні. Я вам дякую. Ви робите дуже гарну справу. Дай Бог вам всього доброго, здоров'я, наснаги, сили, енергії на майбутнє, ну, всіх земних благ. Дякую.